Так, всім привіт! Отримали ми нове завдання. Так, як бачите, ми вже на фірмі завантажилися картошкою фрі. Ось морожений продукт, мінус двадцять п'ять, який ми завантажили в Німеччині та веземо на розладунок розвантаження в, до Італії. Так що вперед, поїхали. Завантажили нам двадцять дві з половиною тони. Так що поїдемо тяжковато через австрійські гори. Мюнхена, як завжди, Форекс. Вдома для всіх футболістів і не тільки Альянс Арена, домашній стадіон Баварії Мюнхен. Хотілося хоча б один якийсь серйозний матч відвідати на цьому стадіоні.
Проїдьте двадцять дев'ять кілометрів.
Так, з'їжджаємо на паркінг на кордоні з Австрією для того, щоб відстояти паузу сорок п'ять хвилин і заодно відкрити країну, початок Австрії. Щоб не стояти на узбіччі, так як роблять багато нехороших водіїв, змушуючи інші автомобілі зупинятися. Хороший паркінг, великий, але багато хтось думає, що він платний і не заїжджають на нього.
Перерахувати.
Що тут є такий монітор.
Нажимаємо. Вибираємо мову. Російську не будемо вибирати з зрозумілих причин. Вибираємо польську, так як української нема. І тут агрегат. Агрегат холоднічий у нас працює. Вибираємо. Далі. Коли у нас закінчується пауза? Сьогодні виберемо через годинку. Точніше, нам потрібно сорок п'ять хвилин, виберемо сорок п'ять хвилин. Так. Прошу почекати, зачекаємо. Беремо квиток. І на квитку пише, що друга рейка. Заїжджаємо. Так, відкрився шлагбаум. І заїжджаємо в другу рейку.
Проїдьте сімдесят шість кілометрів.
От. Зверніть увагу, вверху зелененьким вказано, що друга рейка. І так в одну рейку поміщається сміливо три автомобіля. Ну і ще ззаді можуть стати двоє. Так, одразу відкриємо країну Австрію, щоб потім не зроб-, не забути це зробити. Початок країни Австрія. Ну, і стоїмо паузу. Потрібно підкріпитися.
Так, всім добрий ранок. От відстояли ми паузу на такому паркінгу в Італії. Ну а зараз п'ємо каву і виїжджаємо в сторону розладунку. Що, випили каву і виїжджаємо на розвантаження. Розвантаження ще двадцять шість кілометрів. Бачимо, що італійська зима. Місцями падає сніг, місцями ось такий туман. Під'їжджаємо до розвантаження. І, як ви бачили, що якість італійських доріг бажає, дуже сильно бажає бути краще. Одне з найгірших дорожніх покрить по всій Європі.
На наступному повороті поверніть праворуч. На наступному повороті поверніть праворуч. Ви прибудете у пункт призначення через сто шістдесят метрів.
Так. Ну, бачите, як їздять італійці. Виїхав без повороту, без нічого. Головне бути першим.
Ви досягли пункту призначення.
Італійці не відрізняються культурою водіння. Для них включити поворот – це щось неймовірне. Економлять світло.
Таке. Беремо Ц М Р, паспорт, робимо видрук температури і йдемо в офіс. Видрук температури робимо наступним чином. Відкриваємо нашу друкарку. Так, тут є синя, не знаю, буде вам видно чи ні, пише друк. І чекаємо. Так, вибираємо від першого числа. Акцентуємо, скільки днів. Два дні. Акцентуємо. Викрест графічний, нам потрібно лічбовий. І чекаємо, поки воно видрукує. І пішов видрук температури. Так, видрук зробив. І моя порада особисто вам: друкарку витягувати, коли вона вам не потрібна, тому що їх дуже люблять красти. Так що беремо Ц М Р і в офіс. Зареєструвалися, так як ми перші, зразу нам дали рампу. Заїжджаємо на вагу. Після чого на рампу. Зважились. І їдемо на рампу. Е два по-італійськи. Рампа Е два. Що фірма розбудовується. Що, розвантажили нас дуже швидко, приблизно за двадцять хвилин. Забрали документи в офісі, тепер чекаємо нового завдання. Так що дякую за перегляди, коментуйте, підписуйтеся. До зустрічі, всім пока.